Нову схему міської автобусної мережі представили на громадське обговорення. З проханням зменшити кількість маршруток і автобусів, які проходять через центральні вулиці Житомира, до міської ради звернулись Т Т У. Рухомий склад підприємства поповнюється, тому житомирян хочуть пересадити на комунальний транспорт.
Неоднократно к нам обращалось наше трамвайно-троллейбусное управление с тем, что сегодня мы добавляем троллейбусы. Вы видите, на центральных улицах сегодня мы обеспечиваем социальным транспортом, льготным транспортом, экологически чистым транспортом. И планируем запустить еще несколько маршрутов, соединив Крошню с Корбутовкой, соединив Крошню с Богунией. Это, скажем, по тем обращениям жителей вот этих микрорайонов разрабатываются сейчас троллейбусные маршруты.
Що стосується нової автобусної мережі, змін достатньо. Для ознайомлення громадськості представили більше двадцяти маршрутів з оновленою схемою руху.
Згідно рекомендацій депутатів міської ради було розглянуто варіант забезпечення транспортним сполученням району Малікова. З тією метою, щоб три маршрути, які в деякій мірі дублюють один одного, це один, сорок і тридцять сім, ось об'єднати в один маршрут і в подальшому цей маршрут передати для обслуговування комунальному підприємству. Ось і розглянути можливість придбання для комунального підприємства автобусів великої місткості.
За словами Тетяни Подорожньої, більшість скарг до міської ради надходило саме від жителів Малікова, які просять не скасовувати існуючі маршрути. Втім, на громадські слухання своє невдоволення в основному прийшли висловити жителі іншого району – Мальованки, яких нова схема руху п'ятдесят восьмого маршруту категорично не влаштовує.
Якщо зараз його перенести, так як ви зробили по-другому, він не устраює жителів Мальованки і не устраює пенсіонерів. Бо люди, буває, їдуть на базар, як вона буде східною, вертатися назад, йти на базар.
Добратися до лікарні на дві пересадки, це дванадцять гривень в один, дванадцять гривень, значить, в день, до базара доїхати. Дві пересадки, до базара нам немає чим доїхати. І таких, як я, це півмальованки, а то й, можливо, вісімдесят процентів.
У нас знято все соціальний транспорт з Мальованки. У нас е, немає сполучення ні з дитячою поліклінікою, ні з дорослою поліклінікою. У нас немає і на сьогоднішній день влада хоче зняти навіть це сполучення, яке йде до Ж Д вокзала, до автовокзала, до розважального, до великого цього, до торговельного центру. Скажіть, будь ласка, що нам остається? На сьогоднішній день, якщо влада не дослухається до думки нашої громади, повірте, ми не будемо тягнути до міської влади мусорки, ми не будемо кидати мусорки, ми просто перекриємо об'їзну центральну дорогу. Те, що ви нам пропонуєте, це добре для трамвайно-тролейбусного депо. Ми не проти, будь ласка, пустіть нам на Мальованку тролейбус. Ми будемо за. Ну якщо за це время не було його, так що будемо, ми наполягаємо, щоб цей маршрут поставили без змін.
На запитання, чи розглядає управління транспорту можливість поновлення на Мальованці тролейбусного сполучення, відповідь однозначна – немає коштів.
Ось скрутний фінансовий стан, тому я думаю, що на даний час такої можливості немає щодо відновлення е, курсу, не відно, побудови лінії в район Мальованка. Ось то у зв'язку із цим я пояснюю, що ми е, розглядали можливість щодо забезпечення е, транспортним сполученням, саме щоб е, комунальне підприємство Т Т У е, обслуговувало цей район е, з е, автобусами великої місткості, щоб це був саме соціальний транспорт, який е, жителям Мальованки ось буде і е, зручним, і економним, і соціальним.
На Т Т У прораховували, скільки коштуватиме прокласти маршрут на Мальованці. Сума непідйомна.
Ще в цінах п'ятирічної давності, коли мали пускати тролейбус на вулицю Малікова, ну, ця сума була чотирнадцять мільйонів. Зараз, звичайно, якщо перерахувати в курс, який на сьогоднішній день діє, це буде сума в три рази десь дорожча. Але я кажу, це з врахуванням тягової підстанції.
Після малочисельних громадських обговорень нову схему автобусної мережі представлять на виконавчому комітеті. Чи врахують побажання житомирян, дізнаємось згодом.